За останніми даними, у підмосковному Крокус Сіті Холлі загинуло 133 людини. Хто міг скоїти теракт і чому Кремль наполегливо натякає на український слід, ми запитали журналіста, керівника аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергія Стуканова. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.
Ну, я думаю, найперше ми маємо пам'ятати, що, напевно, приблизно 90%, а можливо 99% того, що продукується росіянами в російському інформаційному просторі, це апріорі брехня, яка не потребує доведення. Ми пам'ятаємо, що росіяни можуть брехати на 100% з будь-якого приводу, з приводу багатьох тисяч, напевно, епізодів російсько-української війни. Вони неодноразово, не змигнувши оком, брехали на 100%, так називаючи, наприклад, збиття авіалайнера ще в 2014 році різноманітними вигадками українських ракет або що, хоча самостійно це зробили, називаючи різноманітні версії знищення греблі Каховської гідроелектростанції, ну і сотні тисяч інших злочинів. Тому Росія завжди бреше. І в цьому випадку аж ніякому немає ніякого винятку, тому сприймати всерйоз те, що зараз продукується в Росії, напевно, що неможливо. Ясна річ, ми можемо брати до уваги якісь заяви, але ми завжди маємо розуміти, що росіяни будуть пробувати підтягнути під цей інцидент, під цей теракт, під це явище різноманітні версії, які є вигідними їм. Тому теза номер два, яку ми маємо пам'ятати, що хай би хто це організував, а ми до цього питання ще повернемося, в будь-якому разі росіяни зараз активно це використовують, щоб каналізувати негатив в бік України. Тобто дотепер вони самі ще не висунули остаточної версії, навіть російської офіційної версії, хто це зробив і навіщо зробив, але десятки пропагандистів вже активно каналізують негатив в бік українців. Це починаючи від заступника секретаря РНБО російського Дмитра Медведєва і всілякі пропагандистки Маргарити Симонян, ну і десятки інших менших пропагандистів, які зараз пишуть про те, що це не може бути, наприклад, ІДІЛ, Ісламська держава. Це в будь-якому разі українці, ми маємо їм помститися в тисячі раз більше і таке інше. Тобто вони каналізують негатив в бік України і натяк Путіна про те, що нібито з попередніми, як він висловився, даними, ці терористи прямували намагаючись втекти через російсько-український кордон, вона так само не прямо лиє воду на цей млин. Тобто він ніби прямо про це ще не говорить, каже про якісь попередні дані, але при цьому так само є поле і простір для маневру саме в напрямку цієї версії. При цьому, що цікаво, що в самому російському інформаційному просторі при цьому нуртують тези представників Республіки Білорусь, які активно говорять про те, що нібито вони заважали цим бойовикам перетинати російсько-білоруський кордон і брали участь в захопленні цих терористів, хай би хто вони були, неподалік від російсько-білоруського кордону. Тобто альтернативна версія, яка так само фігурує в російському інформаційному просторі, беруть участь, за їхніми ж твердженнями, брали участь в тому, щоби цих терористів перепинити на російсько-білоруському кордоні, і в цьому сенсі ця версія цілковито суперечить навіть тому вікну в лапках, про яке говорив Путін. Але я ж кажу, що росіяни цілковито свідомо залишають зараз простір саме для розпалювання додаткової ворожнечі проти України, щоби в будь-якому разі скористатися цією інформацією. Отже, дві тези. Перше, заява Росії – це брехня, і друге, каналізують зараз негатив в бік України. А що стосується того, що дійсно може відбулося в цій ситуації, то я би тут звернув увагу на два моменти. Перший момент – це те, що за кілька днів до цього теракту вчорашнього Сполучені Штати Америки попереджали, так, власне, своїх громадян в Росії, але за їхніми словами вони також передавали цю інформацію і Росії, про те, що на території Росії, і саме навіть було вжито слово «концерт», готується терористичний акт із застосуванням масової стрілянини. Кілька днів Путін навіть був реагував на це повідомлення, назвавши його провокативними заявами західних країн з метою шантажувати Росію. Тобто, принаймні на позір він знехтував цією інформацією. Ну і зараз в деяких американських медіа так само поширюється інформація про те, що відповідальність лежить на ІДІЛ, на Ісламській державі і, власне, на тих діячах, які пов'язані з афганською гілкою, афганістанською гілкою цієї ІДІЛ, і вони нібито хотіли помститися Росії за її дії в деяких ісламських країнах, як от Афганістан і Сирія. Тобто в даному разі мені видається важливим звернути увагу на заяви США, адже якщо вони іще перед терактом мали інформацію про те, що він готується, і зараз покладають відповідальність на ІДІЛ, то імовірно, що їхня розвідка таки має певні дані. Ну і друга версія, яку ми так само зараз не можемо, напевно, відкинути на 100%, це те, про що іще вчора заявляли в Центрі протидії дезінформації України, про це так само вчора заявляли в Головному управлінні розвідки України, про те, що це так само може бути і операція російських спецслужб, тому що ми пам'ятаємо, коли Путін приходив до влади 20 років тому, понад 20 років тому, то вже вдавалося до подібних заходів, коли, наприклад, підривали будинки в Москві з тим, аби каналізувати негатив проти чеченців і тим обґрунтувати знищення Грозного, тим обґрунтувати, ну, криваву війну проти чеченців і, відповідно, перемогу над чеченською державою. Тобто це почерк російських спецслужб, які вбивають власне громадян для того, аби піднести рівень обурення, піднести рівень гніву і обґрунтувати певні дії. Зараз, відповідно, ми не можемо відкинути, я думаю, на 100% версію про те, що це здійснили, зрештою, росіяни, щоби, як ти кажеш, знайти український слід, умовну візитку Яроша і, відповідно, звинувативши Україну, по-перше, мобілізувати додатково власне суспільство, закрутити гайки всередині російського суспільства, легше здійснити мобілізацію і, по-друге, відповідно, дискредитувати Україну на міжнародній арені, яка нібито вдається до терористичних заходів, ну і навпаки налагоджувати місточки з іншими країнами на ґрунті боротьби, спільної боротьби з міжнародним тероризмом. Так, це так само пролунало в цій короткій заяві Путіна, що ми маємо спільно боротися з тероризмом як всесвітнім явищем, разом об'єднувати зусилля з іншими країнами. Так, зараз ми бачимо, що дійсно цивілізовані країни висловлюють певне співчуття, власне, через цей теракт. Ну і на цьому ґрунті росіяни, я думаю, будуть раді налагоджувати місточки, щоб всі вже ніхто не говорив, або принаймні менше говорили про російські злочини, забули про те, що ще 2 дні тому Росія знищувала Дніпровську ГЕС, намагалася знищити в Запоріжжі, забули про те, що Росія чинить щодня масові вбивства в Україні, а всі, значить, співпрацювали з Росією на ґрунті боротьби з тероризмом. Тому тут є декілька напрямків, які Росія буде намагатися використати задля своєї користі.
Слухай, а от тут нюанс. Хотіла поділитися із слухачами інформацією і от з тобою поміркувати. А ти віриш, що оці люди на відео це дійсно ті, хто вчиняв цей теракт? Тому що, ну, вже купа оглядачів написала, що, ну, ФСБ сама визнає, що був дуже на високому рівні він спланований, вони чітко все робили, вийшли, почали стрілянину спокійно, робили от саме цей злочин продумано, підпалили, без проблем зникли. Тобто це говорить про дуже чітку організацію. Але тут в нас з'являється білий Рено, в який 6 людей запхалися, і от вони просто з Підмосков'я рвонули на Брянщину на автівці, яка потрапила в орієнтування, і ніде вони потім не змінили машину, нічого не зробили, а просто от поїхали там, щоб в брянських лісах сховатися, йти в Україну. А, друзі, ну, Брянщина, ми ж пам'ятаємо, це прикордонний регіон, відповідно, там, ну, достатня кількість і блокпостів, і російських військових, і силовиків, тобто це, ну, виглядає якось, не в'яжеться воно, сама методика здійснення теракту і те, що робили ці люди далі.
Ну, насправді я не є фахівцем так по слідчих діях, тому мені важко аналізувати.
А така логіка просто, <laughs> Сергій, людська логіка нам щось підказує тут.
Так. Ну, з точки зору формальної логіки, ну, безперечно, так, деякі моменти станом на зараз не стикуються. По-перше, дійсно, Москва зараз є столицею, напевно, що країни, яка воює, так, навіть Пєсков уже був напередодні, казав про те, що ми у стані війни, так, попри те, що згідно із їхніми офіційними повідомленнями, у них так звана, в лапках кажу, спеціальна військова операція, і хто каже про це, про війну, ні війні, так, може потрапити за ґрати, але Пєсков сказав, де-факто у нас війна, ми в становищі війни, і тому потрібно всім, умовно кажучи, готуватися. Так, ну, от, власне, Росія, Москва, столиця, такий теракт коїться там не за одну хвилину, так, вони там перебували кілька десят хвилин, власне, і Росгвардія не встигає прибути на той момент, поки вони втікли. Так, далі вони втікають, пересуваються, знову ж таки, не 10 кілометрів, не 20, а кілька, понад 100 кілометрів вони рухаються, прямують ці автівці, їх ніде не перепиняють, і аж лише на кордоні, майже на кордоні з Білоруссю їх затримують. Автівку вони при цьому справді не міняють. Тобто є епізоди, якщо так логічно суто міркувати, з точки зору навіть формальної логіки, які, ну, залишають більше питань, аніж відповідей, зокрема і щодо дії, знову ж таки, російських силовиків в цьому випадку.
Знову ж таки, ми зараз дійсно спираємося лише на повідомлення російських або білоруських представників, де їх саме схопили, так? Тобто ми цього абсолютно не знаємо насправді. Тобто є лише повідомлення, а де це справді відбулося, ми так само не знаємо. Так? Вони могли сказати, що вони їх зупинили за 10 кілометрів до українського кордону, так? Саме для того, аби це прив'язати до України. Тому вірити, тому що зараз росіяни в інформаційний простір закидають, потрібно дуже обережно, а радше не вірити. Тому я не впевнений, що ті люди, яких зараз показують, що це саме ті, які здійснили теракт, якщо так коротко резюмувати.
Угу. І от історія з ІДІЛ, тобто, знов-таки, купа оглядачів вважає, що дійсно це могло бути відгалуження іділівське, те, що називається ІДІЛ Хорасан, якщо я правильно запам'ятала. Це, ну, дійсно, ті терористи, в яких великий конфлікт із Талібаном. Ну, знов таки, виходячи із логіки, те, що росіяни вітають талібів у себе, ручкаються з ними, і все в них все добре. Ну, знов таки, це теж могло стати причиною. Але от ми вже згадували оце попередження на початку березня, яке Штати надавали Кремлю, що ІДІЛ активізувався і готує теракт в Росії. А їм же ж теж виходить визнати, що це дійсно ісламісти, це визнати, що силовики РФ начхали на попередження, що вони начхали на небезпеку для своїх громадян і просто склали руки. Теж не годиться.
Ну, то, власне, так, я ж кажу, що станом на зараз варто пильно дивитися до двох варіантів, що це або дійсно терористи ІДІЛ здійснили, або що це справа рук росіян. Ну, припустимо, що перша версія, припустимо, що це справжній теракт, який здійснили ісламісти. Що ми тоді маємо на виході? Ми маємо те, що іще минулих вихідних президент Путін переобирався в лапках, а президент, <laughs> знову ж таки, я би, напевно, вже не називав його президентом, так, де-факто людина, яка керує Росією,
Правитель ми його називаємо так оптично.
правитель, так, або президент в лапках, можна ще, я думаю, казати, переобирався з ключовим гаслом стабільність, так, тобто це людина, яка спроможна забезпечити Росії стабільність, а стабільність вона має на увазі в тому числі як складову безпеку, безпеку для громадян.
яка переможець і так далі, і так далі. От минає буквально кілька днів, і дійсно російські спецслужби прогавили ну, жахливий, один із найжахливіших терактів в історії Росії. Там, здається, поступається лише кількості загиблих в Беслані, де було понад 300. Зараз тут до 150 добігає, по-моєму, за останніми даними, що я бачу, 133 особи, можливо, буде більше.
Угу.
От, тобто, справді, не змогли, не запобігли, не змогли вчасно відреагувати. І це теж, ну, свого роду удар по реноме Путіну. Так, якщо ми припустимо, що це дійсно теракт. Відповідно, вони зараз і, як то кажуть, метушаться із різноманітними версіями, тому що вони є на розтяжці. Якщо вони не спроможні запобігти і швидко розслідувати, значить, яка стабільність, яка безпека? Якщо вони не спроможуться, наприклад, вдруге щось подібне зробити, тому що, по-моєму, в заявах йшлося про те, що це може бути і не один теракт, ну, то, відповідно, це так само буде розхитувати уявлення про Путіна як людину, яка спроможна дати росіянам безпеку.
Ну, якщо мова дійсно йде про сплановану акцію від російських силовиків, тієї ж ФСБ, ну чому ні? Стабільність. Це ж дійсно стабільність.
<laughs> Ну, так.
Ну, росіяни мають усвідомлювати, що вони обирають, бо це буде не перший випадок, коли ФСБ будинки підриває в РФ. А ще хотіла на цю тему, Сергію, я знаю, що запитати. От в ГУР також вказували вже, що ця історія з тим, що вони тікали в бік України, критики не витримує. Андрій Юсов згадував, там дійсно і лінія кордону замінована, і спостереження, і все. Але серед іншого, він зауважив, що от на сам перебіг війни РФ проти України впливу не матиме. Ну, тобто, ну, вони дійсно можуть вдатися до якихось заяв, а потім до якихось масованих атак, але от в цілому глобально, якщо б вони могли б, вони ескалували б вже настільки, наскільки б могли. Але він каже, що росіяни тягнутимуть цю тему, що Україна винна в цьому теракті, на міжнародну арену. Тобто я можу припустити, що там вони скликатимуть якийсь Радбез ООН, робитимуть заяви з вимогою засудити, от, ну, не знаю, як вони кажуть, там злочинний київський режим, да?
Ну, безперечно, так. Я вже сказав, що вони будуть в будь-якому разі цей трек підтримувати. Тобто, хай би як там розслідування не йшло справжнє щодо того, хто це зробив і як це зроблено.
Але буде паралельно йти потужний інформаційний трек, що все одно це українці, так, все одно Україна є винною, і навіть якщо в кінці з'ясується, що Україна не причетна, то, ну, вибачте, як то кажуть, ложечки ми знайшли, але осад залишився. Пам'ятаєте цей старий анекдот?
Ну, так.
Тобто шукала ложечки, ну, ложечки я в кінці знайшла, але осад залишився. Я думала, що це ти вкрала і так далі. Так само і тут. Тобто вони, безперечно, будуть і всередині Росії нагнітати істерію, і розпалювати ворожнечу, почуття ворожнечі щодо українців. Ясна річ, будуть і на міжнародні майданчики це тягнути. Зрештою, їм це не заважало, наприклад, робити щодо цього лайнера, авіалайнера, про який я згадував, щодо Каховської ГЕС і так далі. Тобто, так, буде, безперечно, цей трек розігруватися. Ну і трек спільної боротьби з тероризмом. Так, ну тероризм – це спільна проблема, наприклад, і для Великої Британії, де теж були теракти в Лондоні, і для Франції, де були теракти в Парижі. А ну, давайте зустрінемося, хоча б там не на рівні лідерів, голів держав, а на рівні, я не знаю, міністрів, і поговоримо на цю тему. Ну і в такий спосіб будуть намагатися прокладати місточки, ясна річ, в Організацію Об'єднаних Націй будуть цю тему рухати тощо. Тобто тут, звичайно, що вони будуть відігравати той трек, який вони досить ефективно, треба визнати, вміють робити, інформаційно підмінюючи поняття, створюючи, каналізуючи потік інформації тощо, тощо. Ну і я теж, на жаль, боюсь, що багато медіа ласих на такі події, вони будуть, на жаль, дедалі більше писати про це, а не про Україну. Так, Ізраїль і Газа, сектор Гази – це був перший такий потужний момент, який відволікав увагу медіа. Ну, зараз ще один. На жаль, це буде зменшувати, відповідно, простір для висвітлення російсько-української війни.
І вже геть наостанок, Сергію, можна прогнозувати якимось чином реакцію, ну, скажімо так, колективного Заходу, колективної міжнародної спільноти на оце спроби прив'язати Україну до теракту у Підмосков'ї?
Ну, я все-таки сподіваюся, що тут буде твереза оцінка реальності, так. Тобто, ну, станом на зараз уже є заяви про те, що абсолютно немає підстав говорити, що Україна якось пов'язана із цими речами. Є заяви українських представників, згадували сьогодні ГУР, також Центр протидії дезінформації. Ну і я все-таки сподіваюся, що Захід на цю російську пропагандистську морквинку не купиться, і тут буде цілковито твереза оцінка реальності. Тобто це або ІДІЛ дійсно здійснив теракт, або це російські спецслужби. Ну, звинувачень на адресу російських спецслужб станом на зараз я в західних медіа теж не бачу, ну, але і зв'язку із Україною так само немає.
Про теракт у підмосковному Крокус Сіті Холі ми поговорили з журналістом, керівником аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергієм Стукановим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.